Ми навряд чи затрофеїмо російський танк Т-14 «Армата», тому що він просто не з'явиться на полі бою.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Гендиректор російської державної оборонної компанії «Ростех» Чемезов заявив, що надсучасні основні бойові танки «Армата» не будуть використовуватись у війні проти України. Причина – їхня надзвичайно велика ціна. «Армата» насправді трохи дороговата, хоча вона перевершує існуючі танки за функціональністю, але її захмарна вартість означає, що армія навряд чи буде її використовувати зараз. Їм простіше використовувати Т-90, виправдовувався Чемезов. Іншими словами, «Армата» – це танк не для бою, а танк для парадів.
А далі ми будемо говорити про бойові дії. Зараз фактично вся лінія фронту вкрай складна. 74 зіткнення – це достатньо багато. Дві найгарячіші ділянки – це Новопавлівський напрямок і ситуація західніше Авдіївки. Генштаб повідомив про те, що було відбито 28 атак там поблизу населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське. Власне, на кожній з цих ділянок ситуація є вкрай непростою. Але зараз ми зможемо дізнатися більше деталей від нашого гостя. До нас долучається Олександр Ширшин, заступник командира батальйону 47-ї окремої штурмової бригади, досвідчений військовий, який пройшов посаду командира взводу, роти, зараз є заступником командира батальйону, кавалер, якщо не помиляюсь, ордену за мужність. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Насамперед хотів би висловити від наших глядачів подяку вам і вашим побратимам за ту роботу, яку зараз робить ваша бригада в умовах того шаленого тиску, який здійснює противник. І хотів би, щоб в межах можливого ви розповіли, що зараз відбувається на вашому напрямку. Як розумію, це, власне, лівий фланг нашої оборони, коли ми дивимося на Авдіївку, які були оці крайні дні, що відбувалося?
Крайні дні були достатньо важкими для нас, тому що ворог регулярно щодня пробує здійснити штурмові там наступальні дії. Починалося все з того, що вони заходили технікою, в великій кількості згрузили піхоту в наші порядки. Піхота була знищена разом з технікою, те, що ви можете бачити у відкритому доступі на відео. Переважно це була робота БМП «Бредлі» і FPV-дронів. Зараз трошки тактику вони змінили, скоріш за все через те, що більша частина техніки, якою вони заїжджали, вона залишилась стояти в полях. Вони продовжують штурми піхотою, суто піхотні такі невеличкі наступи. Роблять це протягом дня по 5-7 разів, тобто інтенсивність у нас дуже висока.
Олександр, а що з Бердичами? Фактично, ворог там декілька разів там впродовж тижня заскакував до центра села, його вибивали, він відкочувався або там залишався вбитими в околицях селища. Що саме зараз по Бердичам? Де проходить лінія зіткнення?
Бердичі зараз майже повністю під нашим контролем. Перші буквально там 5 чи 6 будинків, які ви можете бачити на самих відео, там ворогу вдалося закласти, так сказати, лічинку, от, і закріпитись. Все решта контролюється нами. Ми тримаємо оборону доволі так серйозно і плотно. Приблизно та сама ситуація, як у нас була в Степовому. Оборону протримали там десь 4,5 місяці. От ідентична ситуація складається і тут.
А противник той самий, що наступав, ті ж російські бригади, які наступали на Степове, так само зараз вони наступають і на вас. Я думаю, що противник, напевно, не змінився, чи якась там ротація, чи додавання сили відбулося.
Так, противник не змінився, але наступають ті самі бригади, частина з них пройшла вже одне або два відновлення. Тобто, враховуючи інформацію, яку ми отримали від їхніх же полонених, вони відкочувались, там проходили відновлення, їх доповнювали і кажуть, що такого м'яса заводять постійно там кожних пару днів. У них є там відповідне забезпечення людьми, так сказати. Ось. І вони продовжують штурмові дії. Страждають, їм важко, от, але їх пхають, пхають доволі серйозно.
Чи вірно є інформація, що буквально ці пару крайніх днів у вас стало більше боєприпасів до артилерії, тому що ми бачили низку вражаючих відео, як працює ваша бригада із касетними боєприпасами і іншими засобами. Чи є це позитивний момент в діях нашої артилерії?
Дивіться, на мою думку, тут не те, що стало більше боєприпасів, це питання ефективного використання ресурсу. Тобто, коли ти не використовуєш там все, що тобі дають умовно там, на певний період, там 1, 2, 3 дні, і ти не працюєш там по одній людині, чи не працюєш по непріоритетних цілях, і коли, очікуючи отаких от наступальних штурмових дій, ти можеш з запасів, які тобі вдалося підкласти, відпрацювати, знищити ворога і не допустити його подальше просування.
Що стосується використання бронетехніки з боку противника, ви сказали, що вона досить ефективно знищується за рахунок наших БМП Бредлі. Чи ця історія триває далі? І трошки деталей все-таки про використання вашою бригадою танку «Абрамс», тому що фактично чи залишився екіпаж після удару противника по «Абрамсу», і чи далі використовуються ці важкі танки в бойових діях?
Так, звісно, ми використовуємо всю бронетехніку, яка в нас є. Маєте розуміти, що війна – це завжди будуть втрати. Техніка, яка б вона не була, найкраще, вона не є вічною, і вона так само піддається ураженню з боку ворога. Враховуючи, що наші екіпажі, вони доволі хоробрі, ми виїжджаємо працювати прямо лоб в лоб, або там навіть іноді проїжджаючи лінію розмежування, заїжджаючи, грубо кажучи, в бойові порядки противника і знищуючи його там. Ну, стосовно екіпажа танка «Абрамс», я не знаю, який саме ви маєте на увазі, але екіпажі у нас евакуйовані, з ними на даний момент все добре.
Що з використанням ворожих кабів? Чи ця практика на вашій ділянці фронту зберігається, чи має вона якусь певну динаміку, як це впливає на, ну, насамперед на наші фортифікації?
Так, вони досі продовжують використовувати. Інтенсивність використання кабів зменшилась. На мою думку, це сталося тому, що Авдіївка їм була пріоритетною задачею, і вони робили все можливе для того, щоб Авдіївку захопити. Тому випускали там дуже багато кабів на той момент. На даний момент їх в рази менше, але все одно вони працюють. Ефективність кабів в залежності від влучання. Та, якщо воно попадає чітко в ціль, попадає в райони, де у нас є там фортифікації або зосередження особового складу, ми несемо втрати, не без цього. Але загалом сказати, ну, якщо порівняти кількість випущених кабів і кількість уражень, нанесених нам, то це не дуже ефективно.
Були повідомлення, що противник там використовує там в скидах хімічні складові, там хімічні боєприпаси. Чи ця практика, ну, є, ну, зберігається, чи ваші підрозділи, ну, з цим зіштовхувалися?
На даній ділянці тут зараз в Бердичах ще не зіштовхувалися, але тут нічого нового, нічого дивного. От скільки часу я знаходжусь в ЗСУ, стільки часу ми з цим стикаємось. Тобто вони використовують це регулярно. В Степовому у нас було багато разів застосування хімічних речовин зі скидів, не тільки зі скидів, так само використовувались, скоріш за все, це щось типу було або касетних боєприпасів, не знаю точно, але те, що запускається з артилерійських установок. І, ну, в общем, дивного нічого немає, вони продовжують це робити. До Бердичів поки ще не добралися, але попередньо спроби були.